Не вірю в е, силу слова, а вірю в силу лупіздюлей.
Найкращий автопарфум в Україні.
Е, я переп... Як тебе звати? Можеш сказати? Чого ти ховаєшся? Ти можеш назвати своє ім'я?
Документи, будь ласка, предоставте свої.
Чого ти ховаєшся? Чого ти боїшся?
Я не боюся.
А чого ти не це?
Ще раз кажу, документи.
Які саме документи тебе цікаві?
Отакі документи.
А чого ти тільки що спочатку гроші вимагав, а тепер тільки камеру включив? Чого ти, е, чого ти камеру включив? П'ять тисяч. Номер машини. Чого, чого ти ім'я не можеш назвати своє?
Я собі назвав ім'я.
Як? Я не чув. Як?
Алло, да, я перезвоню.
Я тобі. е, Дивись, дивись, я тобі поясню.
Я перезвоню.
Я тобі поясню. Згідно, от це, оці сказки, розумієш, згідно е, закону України, тридцять четверта стаття, дозволено відеофіксація. триста сьома стаття дозволяє відеофіксацію.
Забороня.
П'ята стаття закону України про захист персональних говор- даних говорить, що твої дані не є персональними, так як ти є посадовою особою.
Якраз вона є.
Рішення, рішення Конституційного суду від двадцятого січня дві тисячі дванадцятого року говорить про те, що твої дані не є персональними.
Угу. До побачення. Я з тобою ще, сука, зустріну.
А що ти? А, ти ще теж мені погрожуєш? Ти зі мною по гражданці зустрінься, і тоді ми поговоримо. Я тобі говорю.
Без питань, друзі. Піш, пішли поговоримо зараз по гражданці.
Без питань, друже. Пішли! Пішли, блядь!
Ой, йопна.
Пішли, кажу, пішли, чо ти, блядь? Остав камеру, остав оце, пішли! Як ви заїбали, блядь, всіх, понімаєте?